Доброго дня, шановні члени екзаменаційної комісії. Я Воложанін Станіслав Олександрович, студент групи КНТ 211М. Хочу предоставити вашій увазі свою магістерську роботу. В ній я розробляв систему роботи сервісу доставки їжі для забезпечення задоволеності замовника шляхом керування замовлення задля досягнення вчасної доставки. Відповідні об'єкт і предмет дослідження можна побачити на слайді. Завдання роботи можна побачити на слайді. Я повинен був дослідити відповідні принципи роботи сервісу доставки їжі, програмного забезпечення, на основі чого в підсумку розробити програмну систему. Спочатку я проаналізував аналоги, серед них основними виділив Glovo і DoorDash, окрім порівняв їх між собою, а також порівняв з програмою, яку розробив у ході роботи. Основною її особливістю є можливість класифікації часу майбутньої доставки для замовлення. Задача керування доставки їжі полягає у визначенні значення керуючого впливу, які разом із значенням параметрів замовлення призводять до отримання потрібного класу тривалості доставки замовлення. При цьому необхідно встановити відповідну функціональну залежність між класом тривалості доставки замовлення та параметром замовлення і керуючим впливом, яка б дозволила визначити клас тривалості доставки для відповідного замовлення. Враховуючи, що основна задача полягає в класифікації, то було виділено дерево рішення ID3, CART та FSCART, які дозволяють вирішити дану задачу. Виконуючи порівняння даних алгоритмів, я визначив, що всі вони дозволяють вирішити задачу класифікації даних. Проте ID3 не дозволяє працювати з набором ознак, а у даному випадку клас тривалості доставки залежить не тільки від однієї ознаки. Для того ж, не може бути одразу впевненим у тому, яка потенціальна ознака, який вплив має, а тому можливості вибору ознак як ознак з множини у FSCAR є позитивною додатковою характеристикою, що визначає подальший вибір саме даного алгоритму. Для розв'язання задачі я запропонував відповідний метод. Він ґрунтується на побудові дерева за допомогою методу FSCAR з визначанням на основі наявної вибірки даних, параметрів і керуючих впливів, які мають значний вплив на результуючий клас замовлення.
При цьому всі варіанти керуючих впливів упорядковуються, щоб у випадку, коли одразу декілька з них призводяться до класифікації замовлення як успішного, то можна було їх упорядкувати і рекомендувати менеджеру. Тому, використовуючи сформоване дерево рішень для нового замовлення, перебираються усі варіанти керуючих впливів, виконується класифікація кожного з такого варіанту замовлення, і вони після цього впорядковуються. Оскільки, враховуючи задачі розробки веб-застосунку відбувається на основі веб-фреймворку, то вибір мови програмування повинен відбуватися спільно з вибором веб-фреймворку. Для розробки я обрав Django, тому що він краще підтримує роботу з даними та надає потужні засоби для роботи з деревами рішень. Визначається кращою продуктивністю роботи та, окрім того, ще й надає краще вбудовані засоби підтримки безпеки роботи. Для моделювання роботи з програмою я визначив сценарій роботи з нею менеджерів, кур'єрів, адміністратора та клієнтів. Відповідні діаграми прецедентів для деяких з цих користувачів представлені на слайді. Проєктування бази даних було реалізовано у відповідності з функціональними вимогами. Для реалізації самої бази даних і логіки роботи з нею використована система MySQL, тому що вона показує свою надійність протягом багатьох років для систем з великим навантаженням. Відповідна схема бази даних представлена на слайді. На цьому слайді показаний базовий інтерфейс клієнта. На ньому відображена інформація про заклад та меню з категоріями, звідки можна замовити потрібну страву. Інтерфейс для роботи представників показано на лівому скріншоті. Тут відображено всі варіанти доставки та результат класифікації кожного варіанту. При обранні кур'єра можна би погодитись з першим варіантом, або обрати іншого кур'єра зі списку, або скасувати замовлення, якщо воно не потрібно, мабуть, змінилися якісь плани. На правому скріншоті показаний інтерфейс для адміністратора закладу. Тут він може побачити інформацію о популярності страви в обраному місяці. Для виконання експериментального дослідження я використовую вибірку, яка характеризує доставку їжі. На діаграмі ми можемо бачити, який відсоток замовлення за яку кількість хвилин виконувався. В основному замовлення виконувались в період від 15 до 29 хвилин.
На даному слайді я навів приклад того, як трафік на маршруті впливає на час доставки. Чим інтенсивніше був трафік, тим довше виконувалась доставка. На цій вибірці я порівняв свій метод з методом карт. Помітно, що точність класифікації збільшилась. На даному слайді ми бачимо висновки. Усе, що було заплановано в роботі, було виконано. Мою доповідь завершено. Дякую за увагу.